Арсеній, ну ти вже 2 місяці працюєш із командою. Прийшов час зробити нам інтерв'ю. Встиг освоїтися вже у колективі за цей період часу?
Так, команда прийняла мене дуже добре. В колективі перебувати мені дуже подобається. Атмосфера в клубі гарна, на тренуваннях тільки позитив. Все дуже добре.
З кимось був вже знайомий до переходу в нашу команду?
Так, я перетинався з багатьма гравцями молодіжної збірної. Аліфіренко, Снурніцин, Бражко, Русін, Вантух, Михайленко.
Ну, тобто це допомогло тобі?
Так, це допомогло мені швидше адаптуватися, було з ким розмовляти, тому що спочатку в новій команді завжди
Потрібен час.
буває складно. Так.
Що скажеш про тренувальний процес?
Тренувальний процес дуже інтенсивний. Тренування у нас часто важкі. Дуже багато бігаємо, багато тактики. Тому я думаю, що на першу гру чемпіонату ми підійдемо в хороших фізичних кондиціях.
Напевно, ти вже, до речі, спілкувався з головним тренером команди. Якщо це не тайна, про що йшла мова, на що він акценти робив?
Ну, перша наша розмова була про те, на якій позиції він хоче мене використовувати, тому що я раніше грав опорного півзахисника. Казав, що буде пробувати мене на цих двох позиціях.
А де тобі зручніше, на твою думку?
Захисника.
Захисника. Центрального, як ти граєш зараз?
Да, так.
Багато матчів ми вже цього літа зіграли. Що скажеш про свій фізичний стан, на твою думку, він вже 100% чи ще треба ось цей тиждень для того, щоб повністю набрати форму?
На даний момент в нас добре фізичне навантаження, тому фізичний стан зараз не дуже хороший, тому що ми багато бігаємо на тренуваннях, маємо сильну інтенсивність, але
Це збори все ж таки, так?
Це збори, так. Але перед першою грою, до першої гри ми будемо готові фізично на всі 100%.
Ну, не можемо ми обійти питання Єврокубків. На твою думку, що сталося у другому матчі проти Університаті? Все ж таки, у першому ми взагалі питання всі могли знімати, а у другому щось взагалі не пішло.
Я вважаю, що ми не були готові до такого напору суперника, програли практично всю боротьбу. У технічному плані наша команда сильніша в грі з м'ячем, але в фізичному дуже багато протистоянь ми програли, та через це я вважаю, що в нас не вийшло.
От було багато критики після цього матчу. Як, на твою думку, як її сприйняти, чи треба взагалі її сприймати, цю критику, щоб в психологічну яму не потрапити?
Я вважаю, що треба слухати головного тренера та тренерський штаб. Тільки вони можуть тобі допомогти правильно з цим впоратись.
Впоратись, так?
Так. Тому до критики ставлюсь нормально, але треба її фільтрувати.
Так. І холодну голову треба мати, все ж таки, то, читаючи це все. Залишається зовсім мало часу до початку нового сезону УПЛ. Що це значить для нашої країни, для нашого футболу в цілому у цей тяжкий час, на твою думку?
Я вважаю, що зараз дуже важливо провести цей чемпіонат, тому що людям треба якось відволіктись від всього цього, що відбувається в нашій країні. Та дуже важливо зберегти наш чемпіонат, тому що якщо б ми не провели цей турнір зараз, то я не впевнений, що український футбол був наступного року.
Ну і попереду треба спитати про гру із Ворсклою. Перший тур для нас це сама ця команда буде суперником. Що можеш сказати про Ворсклу і про те, чого чекати у цій зустрічі? Чи на перше місце вийде характер, чи все ж таки, на твою думку, щось інше?
Ворскла – це дуже хороша команда, там багато зрілих гравців. Там туди прийшов новий тренер. Я вважаю, що це буде дуже важка гра, тому що це перша гра чемпіонату, вона завжди складно дається, тому що команди ще не втягнулися в сезон. Плюс тактика у цього тренера дуже нетипічна для українського футболу. Дуже важливий буде, як ви сказали, характер, та не менш важлива буде тактика та технічні якості футболістів.